Ну а мрія багатьох молодих людей – отримати якісну освіту за кордоном. Але провідні західні навчальні заклади беруть за навчання просто непомірні для пересічних українців гроші. Однак талановита молодь все ж таки має е, змогу потрапити до престижного американського вузу цілком безкоштовно. Яким чином, розповість Вікторія Кутьїна.
Нова програма Fulbright Step повністю профінансує навчання десяти українських студентів-старшокурсників в університетах С Ш А. Усе цілком офіційно. Документ затверджено спільно міністром освіти і науки України Дмитром Табачником та послом С Ш А в Україні Джефрі Паєтом. Що таке програма Фулбрайта? Вона заснована ще у тисяча дев'ятсот сорок шостому році сенатором С Ш А Джеймсом Вільямом Фулбрайтом і фінансується Держдепартаментом з метою зміцнення культурно-академічних зв'язків між громадянами С Ш А та інших країн. Для українських студентів це означає виділення грантів на навчання у Сполучених Штатах. Взяти участь у конкурсі може будь-який студент, який навчається точним наукам або технічним спеціальностям. Достатньо лише написати листа й заяву та пройти співбесіду, яка складається з комісії експертів з України та С Ш А. Переможець обиратиметься на конкурсній основі. Відбір університетів для учасників здійснюватиметься системою програми Фулбрайта за погодженням Міністерства освіти і науки. Ця програма академічного обміну є першою, яка спільно фінансується американським та українськими урядами. Тож, студенти, не втрачайте можливість поїхати до С Ш А і отримати незабутній досвід. Вікторія Кутьїна. Доброго ранку, Україно!